Як повідомляють британські засоби масової інформації, президент Російської Федерації Володимир Путін або вже мертвий, або помре найближчим часом. Якщо кривавий диктатор справді помер, Кремль замінив його двійником і приховуватиме його смерть ще довго. Про це повідомляє Daily Star, посилаючись на британську розвідку Мі шість. За інформацією видання, у британській розвідці говорять про серйозну хворобу диктатора, який розв'язав криваву війну в Україні та винний у смерті мирних українців. Якщо Путін уже помер, його поплічники просто намагаються приховати це від усього світу, щоб довше залишатися при владі. Джерело повідомило, що недавні виступи Путіна могли записати заздалегідь. Крім цього, на публічних заходах, таких як парад у Москві на дев'яте травня, міг бути присутнім не сам диктатор, а його двійники. Також повідомляється, що Путін керує високопосадовцями, які повністю до нього лояльні. Ці поплічники дуже бояться, що у разі смерті диктатора у Кремлі розпочнеться переворот, а російські генерали захочуть припинити бойові дії в Україні. Смерть Путіна зробить їх безпорадними та вразливими, тому вони кровно зацікавлені в тому, щоб говорити, що Путін живий, хоча насправді все може бути навпаки, додало джерело. Лікарі дали президенту Російської Федерації щонайбільше три роки життя. Про це повідомляє британський таблоїд Daily Mirror із посиланням на джерело у Федеральній службі безпеки Московії. За словами офіцера російської спецслужби, у шістдесятидев'ятирічного господаря Кремля важка форма швидко прогресуючого раку, і йому залишилося не більше двох-трьох років. Також кажуть, що Путін втрачає зір, страждає від головного болю та тремору кінцівок. Як повідомляє Mirror, інформацію про смертельний діагноз глави кремлівського режиму було передано російським шпигуном колишньому агенту Борису Карпічкову, який зараз живе у Великій Британії. У цьому повідомленні також було сказано, що незважаючи на серйозні проблеми із зором, Путін не хоче носити окуляри, бо це було б ознакою слабкості. Раніше він був стриманий з підлеглими, але тепер у нього трапляються напади неконтрольованої люті. Він зовсім з'їхав з глузду і майже нікому не довіряє, йдеться у повідомленні. Як ви думаєте, Путін ще живий, чи вже давно на концерті у Кобзона? Підпишіться та поставте лайк. Все буде Україна!